Так, добрий ранок, мої любі. Ми з Поліночкою їдемо до лікарки, послухаємося. А ну, скажи слово.
Привіт.
Чуєте, вона дуже захриплена. Ого, і в неї ще кашель. Тому їдемо слухатись, їдемо попросимо сиропчики. Так, і будемо здорові.
Ні, не піду до школи.
Я не знаю, як ви собі уявляєте, що я роблю сторіс, але сторіс я завжди роблю лежачи і ще закидаю ноги на диван, а, щоб кров притікала до голови. <laughs> Я, до речі, так роблю ще зі студентських часів, коли я щось вчила і мені не виходило, я лягала так, щоб ноги були вище голови. Я ще могла отак ноги на стінку закинути і отак прям лежати, або ще отак голову з дивану спустити вниз. Це така, такий мій лайфхак. Я не знаю, чи він допомагає реально, але ще з часів ін'язу я так вчила. На ін'язі у нас був дуже складний предмет, називався History of English Language, і от я саме його я вчила в такій позі, то я тепер по привичці. І, блін, в мене бували ситуації, коли в офісі я не могла нічого придумати, і я стелила свій піджак на плитку, закидала ноги на крісло і лягала на підлогу. Клянуся вам, таке було. Ну, оскільки тепер я веду влоги, то ви це ще побачите. Але тепер ви знаєте про мене трошки більше. Поліну Роман забрав вже з лікарні, тому що розминулася я з лікаркою, мені потрібно було їхати на уроки. Я залишила Полічку своїй мамі, мама пішла, послухалася до лікарки, і Роман малу забрав додому. В Поліни нічого складного, легені чисті, це просто так від горла. Там назначили лікарство, сироп від горла, продовжили інгаляції, і ніби має за кілька днів стати їй легше. От, ми вже всі вдома, я вже відпрацювала два уроки, тепер маю роботу з таргетом, з рекламою, зі сторісами клієнтів. <laughs> Надіюся, скоро справлюсь. Так, до нас сьогодні прийшли майстри заміряти дах. Боже, мені аж не віриться, що ми почали роботу. От таку бляху нам треба знайти. Hello, dear friend. Привіт, мій хлопчик, привіт. Привіт, мій хлопчик. Боже, який добрий собака в нас. Денюра, Денюра, ти точно вівчарка? Ти точно вівчарка? Чи ти якась булька? Пільнуй, пільнуй, пільнуй. Ось так виглядає мій обід. Порція просто величезна, але тут тільки двісті кілокалорій. Я собі ще налила коли і думаю, що потім це все шоколадкою шліфану, бо, ну, дуже мало, можна ще, можна ще. Поліна грає. І я дивлюся серіал. Серіал, до речі, називається «Пара слідчих». Е, ну, так, скажімо, п'ять з десяти, але на фоні то, що треба. Прийшла наводити красоту перед тим, як їхати на фотосесію. Поліна, <laughs> знаєш, знаєш, заскакує на ту штуку.
Ось, буду сьогодні красива. Що ми робимо мені на бровах?
Ламінування без фарбування з корекцією.
Ясно вам всім? І так, щоб ви знали, вуса я теж тут вириваю. <laughs> Ми вже вийшли з Поліночкою з Брів. Зараз їдемо в магазин. Я пообіцяла Поліні купити чіпси. І так пам'ятаю зі свого дитинства, коли я хворіла, мені мама дозволяла їсти хіматуру. Не знаю, ну так я собі це пам'ятаю. І це було, знаєте, таке хоч щось добре в тому дні. Тому їду, куплю Поліночці чіпси. Ще маю придбати шашлик, бо ввечері їдемо до Ромина батьків в гості. Хочу купити собі філе замаринувати, бо я загалом я шашлика не їм, тому що я не дуже люблю їсти м'ясо. Але, можливо, сьогодні я щось придумаю з філе, щоб воно було смачне, і також з'їм трошечки з ними шашлика. І ще хочу пошукати чіа, щоб зробити собі чіа-пудинг на ранок. Так мені дуже хочеться чіа, капець. Тільки не знаю, чи в нас взагалі десь є таке в місті. Мені сказали, що в одному магазині може бути в десятому. То я їду, подивлюсь, чи буде. Значить, що я купила в рукавичці? Купила ось такий силікозний, силіконізований пергамент. Коли ти на ньому випікаєш, нічого не прилипає. Купила для взуття, купила Поліні картину, два перчики, креветки з класним терміном до сімнадцятого нуль п'ятого, дві пачечки своїх улюблених помідорів. Обожнюю ось такі, знаєте, витягнуті помідори, вони дуже добрі. Поліночка захотіла активію, також взяла чіа, <laughs> на полі фіксується. Також взяла чіа, хочу зараз зробити чіа-пудинг. Від кашлю виписали, базуку плющ і стре... стрепсілс, дві банки молока улюбленого. Також я взяла ось такий гречаний бездріжджовий багет, цукор, бомбочка, гімалайська сіль, філе, з якого я зараз собі зроблю сам, власне, шашлик, шашлик для батьків і Романа, і цукерочки Поліна захотіла. Ось такий набір найважливішого, того, що найбільше треба. Ну і, власне, чіпси Поліна вже заточила. Як чіпси?
Nice.
Ти розказуй, як здоров'я?
Я тільки кашляю, але горло ще не болить, але кашляю.
Угу. Ясно. Ми вже повернулися від Романа мами, дуже класно посиділи. Е, нічого не знімала, щоб нікого не смущати. Мені дали з собою додому запіканку, зараз вам покажу. Спеціально для мене Романа мама зробила запіканочку з тіста філо, з сиру, грушки та з горішків. Боже, вона була дуже смачна. Я з'їла дві порції. Ось тут одна порція, а так друга. Я з'їла дві порції, це було дуже смачно. І ще один величезний плюс дефіциту калорій, що ти можеш їсти все і ні в чому себе не обмежувати. Головне, щоб до того ти мала запас кілокалорій.
А це вже смакота, яку я собі зробила на ранок. Тут чіа з айраном. Я не хочу на молоці робити чіа, тому що на молоці чіа буде, ну, дуже багато цукру в самому молоці, тому зробила на айрані. Ось, чотири штуки, бо знаю, що мої ковальчики також захочуть. А ще мені подарували ось таку красивезну підставку на свічки. Ось тут і тут можна ставити свічку. Собі поставлю біля ліжечка. Як в бабусі побувала?
Нормально.
Класно?
Ну, трішки посварила.
Посварили? За що?
Що я прийшла в бігла.
Ну, ти кашляєш і пішла на вулицю без шапки, так?
І зробила її.
Загубила. Клас. Дуже класно. Ось так завершується наш вечір.
Будь ласка.
Камін.
Окей.
Тато пішов в кафе Поліни. Це кафе чи ресторан?
Ресторан.
Ресторан.
Грузинський.
Грузинський, так? Мені, будь ласка, каву.
Ну, це мамі каву я заплачу.
Добре, зараз.
<laughs> Ти запла... У.
Тато ти вже давно заплатив.
Мамі каву зробиш?
О, от.
На цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. Я буду вдячна вам за лайки та коментарі, тому що саме це мені показує, що я не марно стараюся і вам цікаво це дивитись.
З ложечкою?
Загалом напишіть вам, як мої влоги, що би хотіли ще дізнатися, які теми підняти. Дякую вам за ще один день разом і гарного дня. А, гарного дня, гарної ночі, спокійної ночі.